Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні нове відео про футбольне IQ, як його покращити, як його розвивати, дам вам трошки своїх порад. Але перед початком цього відео обов'язково хочу подякувати Збройним силам України. Ми зараз не забуваємо про те, що в Україні війна, потрібно допомагати армії. Ми також не забуваємо про те, що якраз за допомогою Збройних сил зараз я, наприклад, можу продовжувати свою професійну діяльність, тренерську діяльність, записувати це відео для вас. Сподіваюся, воно також буде для вас корисне, тому намагайтеся якось підтримувати економіку, працюйте, робіть те, що у вас виходить найкраще, і підтримуйте взагалі бойовий настрій, не забувайте про те, що зараз важливо триматися позитивного настрою, не зупинятися, працювати, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна! Футбольне IQ – це базове взагалі розуміння гри. Так? Звичайно, що дуже багато аспектів стосовно цього поняття, і футбольна гра, вона включає дуже багато деталей. Але якщо коротко про саме футбольне IQ, це де потрібно бути у конкретному, да, періоді часу, в конкретному місці на полі. Так? Наприклад, без м'яча, коли команда у захисті, та коли команда з м'ячем, які рішення приймає футболіст в атакувальних, наприклад, діях. Так? Що він робить з м'ячем? Віддає передачі або обігрує, виконує забігання, дріблінг і так далі. Тому, звичайно, це дуже насправді складна річ, її потрібно вдосконалювати. І футбольні взагалі кар'єри, вони з того і складаються, що футболіст, він проходить такий, да, шлях від того, який він був там на початку своєї кар'єри, які він рішення приймав, і як він з кожним роком або з кожним, наприклад, сезоном, так, він покращує взагалі прийняття рішень під час ігор. Звичайно, є рівень аматорів, є рівень програвців, так? Топ футбольних клубів, топ-грандів. І футбольні тренери дивляться взагалі якраз на ключовий фактор футболіста – футбольне IQ, які рішення він приймає під час гри, що саме він виконує та як він думає на футбольному полі, да? Швидкість прийняття рішень і так далі. Тому, звичайно, що працювати над футбольним IQ потрібно. І сьогодні я вам трошки дам таких порад, як потрібно покращити, да, цей взагалі рівень свого футбольного IQ, які є способи. І сьогодні ми спробуємо вибрати такий взагалі дуже Ну, такий звичайний спосіб для кожного насправді. Я думаю, це буде і для дітей, і для дорослих корисно. Ви зможете покращити свій рівень, сидячи просто вдома. Єдине, що вам потрібно буде, це пристрій, так, можливо, ноутбук, можливо, телефон, планшет і інтернет. Ви починаєте з того, що ви просто забиваєте в Ютубі подивитися так футбольний матч. Повний футбольний матч. Можете написати навіть краще англійською мовою full match. Вам випаде великий список матчів. Так, звичайно, це матчі у записі. Ви можете вибрати насправді якраз ну, щось не дуже таке старе, більш актуальне. Так? І вибрати якраз ну, матчі таких дуже відомих команд, найвищого рівня, топових, топових команд. По-перше, вибрати команду, яку, ну, можливо, вам подобається за нею слідкувати, який в неї стиль схожий до вашої команди, де ви граєте. І найголовніше, вам потрібно вибрати, за ким ви будете слідкувати під час аналізу взагалі цієї гри. Навіщо ми будемо дивитися взагалі цей матч? Тому що вам потрібно буде спрогнозувати дії футболіста на футбольному полі. Що саме ми будемо робити? Ми будемо робити паузи під час гри і спробувати спрогнозувати дії цього футболіста у подальшому, так? Які він рішення буде приймати. По-перше, чому ми вибираємо взагалі ось такий варіант? Бо це показник, да, футбольний матч — це показник взагалі найвищого рівня. Так? Футболісти грають у, там, наприклад, Ліга чемпіонів, або чемпіонат Європи, або чемпіонат світу. І сьогодні я, наприклад, буду дивитися матч Барселона-Реал, взагалі Ель Класіко, найвищий рівень. Да? І тому там ви вже розумієте, що там люди, вони, ну, приймають правильне рішення, вони програвці, і це приклад для вас, як потрібно робити на футбольному полі, що саме потрібно робити. Тому вибирайте позицію захисника, півзахисника, нападник, воротар навіть, так, де ви граєте, що ви займаєте, яку позицію, яке у вас амплуа, та слідкуйте за цим гравцем. Це, по-перше, вам покращить взагалі ваше розуміння гри, що потрібно робити, яка позиція цього футболіста на полі, які він рішення приймає, і також ви будете намагатися, да, читати гру, тобто краще розуміти гру. Що, друзі, я сьогодні вибрав матч Ель Класіко, це Реал Мадрид-Барселона. Це ще тоді, коли Реал був з Зінедіном Зіданом, Роналдо ще грав у Мадриді. І мені сьогодні цікава якраз позиція Марсело, лівого захисника, бо я також граю лівим захисником. Мені цікаво подивитися, які рішення він буде приймати сьогодні у цьому матчі. Схема 4-3-3. Так, ми знаємо, що, звичайно, у футболі сучасному ці схеми вони дуже змінюються, вони гібридні, і під час гри, звичайно, що змінюється так структура, можуть футболісти змінювати навіть позиції, але спробуємо все-таки подивитися якраз на лінію захисту. Ось ці чотири захисника, як вони будуть виконувати взагалі свої обов'язки так, на футбольному полі. І, в принципі, я взяв доволі так не дуже старий матч, сучасний, більш сучасний, так? Тому тут багато є, в принципі, того, що ми і зараз бачимо так у всіх футбольних матчах, які відбуваються вже зараз, вже сьогодні. Я, по-перше, вас ще раз спробую так скерувати. Спробуйте більше зосередитися на саме діях цього гравця, так, але все одно не забувайте взагалі про повну картинку так, футбольного поля. В принципі, тут будуть цікаві моменти вже з перших хвилин, тому я не буду, звичайно, вам показувати весь матч, ми не будемо розбирати повністю гру там всі 90 хвилин, але хочу просто подивитися як приклад, як це робляться взагалі. І що ще? Ну добре, давайте будемо трошки перематувати. <clears throat> Нагадаю, що ми намагаємося у цьому відео, да, у цьому взагалі моменті, ось зараз Марсело має м'яч, давайте одразу пауза. Ось тут дуже насправді вже цікаво. Спробуємо подумати взагалі, що буде далі, які рішення буде приймати Марсело. Ми бачимо, що всі зараз три гравці, яким можливо віддати передачу, вони закриті. Так? Єдиний, хто тут може, в принципі, отримати м'яч, це Роналдо, але він близько до гравця. В принципі, тут нема смислу зараз з ним обігруватися. Всі інші поки що так, у позиції, коли вони не атакували вільний простір. Так, є ось тут вільний простір в полуфланзі, але поки що Марсело чекає, він думає, да, куди віддавати передачу. Але все ж таки, я думаю, що він, можливо, зараз трошки притримає м'ячика та поверне м'яч назад. Давайте подивимося.
Так, воно так і є. Він трошки потримав і віддав назад. Гра продовжується, контроль іде м'яча. Обов'язково так дивимося, навіть коли не знаходиться м'яч там у зоні, де з Марсело, да, знаходиться, але він обов'язково так є учасником гри. Він слідкує за всім тим, що відбувається, і він одночасно думає, що йому робити далі. Зараз ось іде розворот атаки. Отримує м'яч Марсело. Ось дивимося, наприклад, тут. Робимо паузу. Да? Дивимося, в нас є варіант у центрі поля, тут Тоні Крос начебто, так? Можна, в принципі, через нього зіграти, але треба буде обережно, так? Бо можуть перекривати, і Бускетс тут зміщується вже до Кроса. А Роналдо перекритий, Марсело, ми бачимо, корпус не відкрив, да, до полуфлангу, тобто не повернувся він більше до лівої сторони. Тому, можливо, все ж таки, я думаю, він зіграє в центр або поверне назад Рамосу. Ну, подивимось. Ну, так, він зіграв в центр, навіть трошки пройшов, так? Ну, звичайно, так, там була такий момент. Добре, давайте подивимося ще трошки далі. <clears throat> Тут ми бачимо, що з перших хвилин вже, так? Ось тут гарно також момент. Це перша взагалі хвилина матчу, так? Ми бачимо, що все дуже інтенсивно, все насправді дуже потрібно швидко робити, приймати швидке рішення. Що ми тут бачимо? Тут Месі намагається вже накрити, да, Марсело, швидкий пресинг, як звично робить Барселона. Вона одразу йде в відбір, коли втрачає м'яч, так? Що, можливо, тут зробить Марсело? Перше, він одразу піднімає голову, дивиться попереду, хто є, кому можна зіграти. Бо, звичайно, він не буде зараз тут грати в серединку, то тут це, мабуть, ще... Ні, це не Крос, Модріч далі. Забув гравця, який він грає у Челсі, перейшов у Реалі. Так? Він дивиться попереду, навіть рухається трошки більше во фланг. Що ми можемо зробити далі? Який висновок? Може вибити вперед, може, можливо, все ж таки потримати і подивитися, хто звільнився всерединці. Ну, мені здається, що він виб'є м'яч попереду. Дивимось. Ага. Ну, бачите, ось тут Марсело не вибивав, і якраз це і призвело до втрати м'яча. Месі за допомогою цього пресингу забрав, і тут, можливо, якраз Марсело потрібно було краще вибити м'яч. Ну, добре, дивимося далі. Нагадую, що це все перша хвилина матчу, дуже інтенсивно все, да? Дуже швидко, і на перших хвилинах, як завжди, Барса дуже намагається швидко відібрати м'яч назад, його собі повернути. <clears throat> Добре, трошки промотаємо, подивимося більш цікаві, які будуть атакувальні дії у Марсело.
Добре, ну ось тут, я думаю, зараз отримає, да, Марсело м'яч. І знову дивимось. Дивіться, я думаю, що зараз буде вже передача попереду. Забігання робить це Бензема. Так? Бензема робить забігання, він опинився на фланзі, так? І я думаю, що тут якраз буде закидка туди, да, навіс наперед, на хід вперед. Ми бачимо, вже навіть тіло у Марсела трошки так повернулося до навісу. Тим паче, що його так, в принципі, недалеко від нього Ракітіч, але тут саме побачив Марсело, що йде забігання. Але він не виконав, да? Ну, ось тут я б зробив, можливо, забігання на Бензему, так? Але він таким чином качнув, да, Ракітіча, віддав таку дуже ризиковану, справді, передачу між гравцями, між Ракітічем та Бускетсом. І ми бачимо, що отримує вже тут м'яч на вільному просторі Роналдо. І це насправді може бути небезпечно. Так, він отримує, розвертається. Ну і ось вам і атака. Да? Ну, насправді, і теж варіант, да, який вибрав Марсело, як можна іноді не грати дуже прагматично. Да? Насправді було дуже здавалося, що по логіці здавалося, що Марсело буде віддавати передачу туди на забігання Бензема. Добре. Ну, ось насправді ми подивилися тільки 2 хвилини матчу, так? Але це вже дуже багато о чому нам каже. І таким чином ми розуміємо, що можна аналізувати гру, можна дивитися ті позиції, які ви займаєте під час гри, там на футбольних турнірах, на іграх, на тренуваннях. І ви можете вчитися ось таким чином, да, просто аналізувати. Добре, ну що, друзі, сподіваюся, вам було цікаво. Сподіваюся, ви тепер будете використовувати такий спосіб для покращення свого футбольного IQ. Звичайно, це не єдине, що взагалі покращує футбольне IQ футболіста. Зрозуміло, що щоденна праця на тренуваннях, отриманий досвід під час ігор, перебування у команді з крутим тренером, з крутими футболістами високого рівня, все це допомагає футболісту рости, ставати кращим, розвиватися. До речі, ще одне, що хотів звернути увагу, Це взагалі сьогодні, що я вам сьогодні показав, такий спосіб. Це те, що насправді робить зараз футбольний аналітик, да, людина, яка може входити до тренерського штабу футбольного клубу. Так? Тобто аналітики, які за допомогою відео вони проводять аналіз, також вони за допомогою відеомонтажу, да, роблять навіть звіти для головного тренера команди і допомагають більш краще, да, подивитися, проаналізувати матч, проаналізувати, наприклад, суперника, а можливо навіть якогось одного гравця по конкретній позиції. І це те, що зараз у сучасному футболі дуже важливо. Дуже дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться та до побачення.